Перемога на воді суперника. Львівське «Динамо» – володар Кубка України з водного поло дві тисячі шістнадцятого року. Трофей львівська команда здобула у Харкові. Після повернення додому гравці та тренери команди поділилися враженнями від звитяги з нашою знімальною групою. Виграти будь-якою ціною після того, як львівський ватерпольний клуб у дві тисячі шістнадцятому році втратив чемпіонське звання, керівництвом було поставлене завдання здобути Кубок країни. До цього турніру команда підійшла дуже відповідально.
У нас просто була задача виграти кубок, і в цьому ми підсилилися, а чемпіонат і суперкубок ми будемо грати тільки своїм складом.
Головний суперник львів'ян у боротьбі за трофей – той же харківський «Слобожанець». Вперше принципові суперники зустрілися у груповому етапі. Досить впевнено перемогли львів'яни. Але це, як зазначають гравці «Динамо», один з ходів їхньої тактики.
Мені здається, що це вони так заманюють нас, тому що на Кубку Львова вони також програли нам в десять один, а потім ну, вони в фіналі виграли нас.
Надалі, перемігши команди Маріуполя та збірну Київщини, харків'яни і львів'яни зійшлися знову у протистоянні, але цього разу вже у фінальному. Напруга неймовірна. Першими відзначилися гості, але харків'яни дуже швидко відігрались і навіть вийшовши уперед, контролювали гру. Але до великої перерви динамівці вирівняли поєдинок і відпочивати команди пішли за рахунку чотири чотири. Далі гойдалки продовжувалися, вперед виходила то одна, то інша команда. Але фінальний свисток переможця так і не визначив – вісім вісім. Долю володаря Кубка України довелось вирішувати у післяматчевих пенальті. Першими схибили гості. Юрій Маметьєв не зумів пробити кіпера харків'ян.
Від Юри Маметьєва я не чекав, що він не заб'є. В мене були проблеми з другими гравцями, але від Юри Маметьєва не чекав, що не заб'є. Але я знав, що Денис Волончук, якщо буде в хорошій формі, він знає всіх харківських гравців, що там десь я вірив на вісімдесят відсотків, що перемога буде наша.
Натомість проявив усю майстерність Денис Волончук, воротар «Динамо». Йому вдалося відбити два пенальті. Львів'яни більше не помилялися. У підсумку чотири два
Ми на кожному тренуванні були пенальті, можна так сказати, по два, по одному, ну, завжди було. Проблема це, ну, не переживати, як в нас і сталося. Один не забив, ну всі решта вже забили. І ми виграли на тому.
і загальний рахунок дванадцять десять. Перемога львівського ватерпольного клубу.
Завжди кубок дається важко, завжди, хоча ми вже, то вже третій рік підряд перемогу. Та далася на край тяжко, але я отримав задоволення від гри, особливо коли дивився в повторі. На мене Склало враження ця гра. Неприємно, але може це тому, що ми виграли.
На цьому турнірі за львів'ян виступало троє грузинських легіонерів.
Але, а, ну, легіонери мають бути сильніші, ніж наша команда. А дійсно, вони ну, були на рівні з нами. Тому що от ви бачили в кінці, як хто, хто був пенальті. З них ніхто не був пенальті. Останній гол грала наша шестірка перша. Ну, в принципі, ні, ми не йшли спільному, тому що у нас були і збори, і разом тренувалися пару тренувань. Ну, дійсно, ну, ми були командою, можна так сказати. Але, але легіонери як... Ну, трошки нас підсилили, звичайно, тому що у нас було заміни, у нас були рівні, а у нас заміни. Якщо б їх не було троїх, у нас б то не було заміни, у нас було одна-дві заміни максимум. А так було рівномірно дві, ну, дві шестерки в нас.
Діями грузинських легіонерів, так зверху я дивився, були великі претензії до деяких гравців. Ну, ясно, що вони нам допомогли, особливо і в захисті, і в нападі гравці були хорошого класу.
Один з лідерів львівської команди Віктор Момот на цьому турнірі був у ролі судді і високо оцінює рівень підготовки команд.
Перші дві команди – це Слобожанець і Динамо Львів. Рівні дві команди були, потужні. Трош, другі, остальні, другі дві команди – це третє місце Маріуполь, четверте Київ. Трошки слабіші, але в принципі кубок вдався. Всі матчі були цікаві, як і малий фінал, як і основний фінал. Всі матчі були напружені, цікаві. В один м'яч, а фінал ви самі бачили по пенальті. Тобто, ну, в принципі, кубок вдався і пройшов на високому рівні.
Відпочивати і святкувати у динамівців немає часу. Гравці почали плавну підготовку до Суперкубка України, який буде розіграно десятого грудня у Києві в матчі з тим же слобожанцем, який, очевидно, прагнутиме реваншу.
У нас така запекла боротьба і між там хлопцями, і там, я знаю, журналісти там, і так далі. Харкова пишуть, що ми там такі сякі. Та я да, всі, ну, максимально маю з віддачею підійдуть до того суперкубка, щоб доказати їм, що ми не просто так виграли кубок і так далі.
От готуємося ще до Суперкубка, потім ще та ми чемпіонат виграємо. Звичайно, що вже додало нам багато емоцій. І більше та повірила в себе наша команда ціла. І ми, і ми готуємося і хочемо перемогти, що суперкубок і чемпіонат, і наступний кубок. Дякую.